Мій батько нещодавно проходив комісію, щоб отримати інвалідність, але її не дали, і ми не згодні з цим результатом. Як можна оскаржити рішення МСЕК?
Сьогодні говоримо про діяльність або бездіяльність органів медико-соціальної експертної комісії, тобто, як в народі ми говоримо, МСЕК. Отож, як оскаржити їхні дії, якщо ви не погоджуєтеся із висновком той, який вам надали? Ми знаємо, що в період дії воєнного стану медико-соціально-експертні комісії діють у звичному режимі. Людина може встановити собі інвалідність за місцем її реєстрації та проживання. Слід звернути увагу на те, що за результатами розгляду ваших документів, проходження вами відповідних обстежень у конкретних лікарів вам можуть видати два висновка. Висновок про встановлення якоїсь групи інвалідності або видати висновок про відмову у встановленні відповідної групи інвалідності. Сьогодні почастішали випадки, коли виникає потреба у тому, аби оскаржити таке рішення В Л К. Ну, як правило, це рішення про відмову. У такому випадку у вас є три варіанти розвитку подій. Перше, ви можете оскаржити рішення МСЕКу до обласного або вищестоящого ем, регіонального, наприклад, медико-санітарної експертної комісії. Вона переглядає рішення нижчестоящої МСЕК впродовж тридцяти днів. Якщо це результату не дало вам, тоді ви маєте право оскаржувати це до Центральної медико-санітарно-експертної комісії, що знаходиться у Києві. Анкетні дані, юридична адреса знаходяться на офіційних сайтах Центральної МСЕКу, яку ви можете переглянути у мережі інтернет. Крім того, я хочу звернути вашу увагу, що третій варіант, який е, дозволяє вам захистити своє порушене право, це звернутися до суду. Процедура оскарження МСЕКу у вищестоящу або центральну МСЕК не позбавляє вас права одночасно звернутися до суду. Однак слід звертати увагу й на те, що процедура оскарження до суду, вона є дещо складніша і вона є довготриваліша, аніж процедура оскарження у досудовому врегулюванні. Тому, як правило, суди звертають увагу на те, чи була здійснена вами процедура досудового оскарження цього рішення, з яким ви не погоджуєтеся. Крім того, відмова, наприклад, центральної МСЕК у задоволенні вашої скарги буде також одним із письмових доказів, що буде братися до уваги при вирішенні цієї справи судом.
Те ж саме сьогодні можна говорити і проводити паралель та аналогію по військово-лікарським комісіям, які визначають ступінь придатності військовозобов'язаної особи до проходження нею військової служби. Чи є тут варіанти оскарження? Безумовно, є. Отримавши рішення В Л К, ви маєте право його також оскаржити або до вищестоящої В Л К, або безпосередньо до суду. Однак пам'ятайте про те, що оскарження рішень В Л К не зупиняє процесу мобілізації. І в даному випадку ми можемо е, лише визнавати дії протиправними або зобов'язувати прийняти інше рішення, визнати вас тимчасово непридатними або непридатними до військової служби, але в даному випадку, якщо ви вже за результатами В Л К направилися до навчального центру, до пункту збору, до військової частини, то в цьому випадку ви змушені будете проходити військову службу до того часу, поки не буде ухвалено рішення судом. Тому е, дії робіть поступові, не кваптеся, знайте свої права і до зустрічі у нових випусках.
Якщо подивитися на склад продуктів, то можна побачити чималий список харчових добавок. Чи справді вони безпечні?
Харчові добавки – це природні або синтетичні сполуки, які додаються до продуктів харчування з метою збільшення тривалості їх зберігання, консервування або з метою надання продуктам різних органолептичних властивостей, таких як запах, смак, колір тощо. Усі харчові добавки поділяються на різні типи. Це можуть бути барвники, емульгатори, консерванти, підсилювачі смаку та запаху. Але харчові добавки не тільки можуть принести користь для нашого організму, але і завдати шкоди при надмірному споживанні. Наприклад, часте та тривале використання харчових добавок може призвести до виникнення захворювань шлунково-кишкового тракту, для виникнення захворювань дихання та навіть до виникнення онкологічних захворювань. Особливо потрібно бути уважним людям похилого віку, дітям та вагітним жінкам. Адже є категорія харчових добавок, які при вживанні вагітними жінками можуть спровокувати виникнення вад розвитку у плода. Втім, варто констатувати, що на сьогодні в Україні немає єдиного механізму, який регулює додавання харчових добавок у продукти харчування. І внаслідок цього багато харчових добавок додається у такі продукти, як, наприклад, солодкі газовані напої, особливо кольорові, Як жувальні гумки, як желейні цукерки, різноманітні цукерки, які мають яскраві забарвлення, такі як яскраво-жовтий, яскраво-зелений, яскраво-червоний. Це також може бути і сухі суміші для приготування желе або для приготування кремів до тортів. Аналізуючи сучасний стан, можна зробити висновок, що повністю уберегти себе від споживання шкідливих харчових добавок неможливо, але можна мінімізувати це. Як це зробити? Обов'язково потрібно звертати увагу на склад продуктів, які ви купуєте. Не потрібно купувати продукти, які містять у собі консерванти. Також варто берегтися від продуктів, в складі яких є замінники цукру. І е, для дітей краще взагалі не купувати солодощі. Втім, при виборі продуктів харчування потрібно надавати перевагу продуктам, виготовленим власноруч. Це дозволить мінімізувати споживання харчових добавок та ризиків, пов'язаних з їх споживанням. Крім того, варто пам'ятати, що лише раціональне, збалансоване та здорове харчування дозволить вам зберегти своє здоров'я та гарне самопочуття. Будьте здоровими!
Відчуваю в собі потенціал для розвитку та самореалізації, але в відповідальний момент боюся проявитися. Що з цим робити?
Почнемо з того, да, що людина живе і має два страхи: страх жити і страх не жити. І в такому екзистенційному варіанті, да, оцей страх жити – це страх не жити – це страх не проявитися, страх не показати себе справжнього світу. Дуже важливо себе самого чесно запитати, для чого я хочу проявлятись? Чи я містю багато тої інформації, того корисного, потрібного, яке я хочу донести людям, чи я хочу проявитись, власне, для того, щоб отримувати схвальні відгуки, щоб тим самим підвищувати свою самооцінку і відповідати чиїмсь очікуванням. Взагалі людині дуже складно насправді проявлятись, тому що лежачи на дивані, фантазуючи, якою я можу бути суперособистістю, да, я не стикаюсь з реальністю. А коли я починаю рухатись в тому напрямку, починаю щось робити, і тут виникає страх зустрітись з собою справжньою, зустрітись зі своїми реальними можливостями і зі своїми реальними здібностями. І в цьому місці дуже важливо запитати себе, чого я хочу насправді. Чи я хочу віддавати, чи я хочу отримувати. Тому що коли стоїть питання, що я хочу віддавати, але маю певні свої власні блоки, з цим можливо впоратись і те буде рухатись на зріст. Але якщо стоїть питання, що я хочу отримувати, то насправді я буду Зраджувати сам собі. Я не буду таким, яким я є насправді. Я буду вдягати ту маску, яку від мене очікують ті люди, які схвалюють мою діяльність. На мою думку, дуже нам заважає проявлятись наша аутоагресія. Та агресія, яка спрямовується, власне, на себе. Да, подумайте, при будь-якій діяльності, що ви частіше робите? Ви себе сварите, ви себе критикуєте, чи ви заохочуєте себе, чи ви підтримуєте себе добрими словами. Можливо, да, ті, та аутоагресія, вона перенесена з нашого дитинства, тому що дуже часто людям в дитинстві говорили: мовчи, зараз не на часі, тебе ніхто не питає. Але і той дорослий голос людина несе з собою в життя. І коли навіть вже батьків немає поруч, коли те говорили, людина цими словами сама себе зупиняє в своєму внутрішньому рості. Одночасно з тим, коли люди бажають проявитись, да, ще одною перепоною є те, що людина ставить якусь собі захмарну планку, вибирає собі якогось кумира, дивиться, як він працює в тому напрямку, і відчуває, що вона так не може, і тому й не починає нічого робити. Тому хочу вам дати таку коротеньку пораду. Да? Відчуйте себе, відчуйте от те, от, що проростає, виростає з вас, і чим ви наповнені, чим ви хочете поділитись. Знайдіть свою публіку і почніть рухатись маленькими кроками, тому що відомий співак, він не відразу став відомий, відомий письменник, він не відразу став таким публічним і відомим, але лише здійснюючи маленькі кроки, ви досягнете своєї мети.